Безпека на роботі – наш головний пріоритет при розробці кожної інструкції для конкретної посади. Ми докладаємо всіх зусиль, щоб вона була унікальною та ефективною. Кожна інструкція отримує унікальну назву та ідентифікатор, який може бути представлений у вигляді коду або порядкового номера. Це допомагає однозначно визначити, для якої категорії професіоналів або виду робіт вона призначена. Під час створення документа ми керуємося загальними принципами безпеки праці та враховуємо організаційні та технічні вимоги безпеки, щоб забезпечити ефективний захист працівників. Наші вимоги базуються на чинному законодавстві України, а також на стандартах і нормативах з охорони праці. При розробці інструкцій проводиться аналіз потенційних небезпек та ризиків, щоб уникнути травм та негативного впливу на здоров'я працівників. Ми також докладаємо зусиль для ретельного опису робіт, встановлення вимог до технічного процесу, обладнання та інструментів. Цей підхід допомагає створити безпечне робоче середовище, підвищити професійну компетентність працівників та запобігти нещасним випадкам на роботі. Наша мета – забезпечити найвищий рівень безпеки для всіх працівників.